Uspacy – це більше, ніж просто набір інструментів. CRM – центр комунікацій, завдання, аналітика, воронки продаж, автоматизація, інтеграція, безпека, no-code. Це інтегрована платформа, розроблена для оптимізації кожного аспекту вашої діяльності. Давайте розглянемо найкрутіший функціонал, який вже сьогодні може стати вашою конкурентною перевагою. Ефективна комунікація – запорука успіху. Центр комунікації Uspacy об'єднує всі ваші канали зв'язку, електронну пошту, месенджери, телефонію в єдиному інтуїтивно зрозумілому інтерфейсі. Жодне повідомлення не залишиться без відповіді. Організуйте роботу вашої команди як ніколи раніше за допомогою модуля завдання. Ставте цілі, розподіляйте обов'язки, контролюйте терміни виконання та підвищуйте продуктивність кожного співробітника. Забудьте про рутинні операції. Автоматизація в Uspacy дозволяє налаштувати бізнес-процеси, заощаджуючи ваш час та ресурси для більш важливих завдань. Uspacy – це більше, ніж просто набір інструментів. Переходьте за посиланням в описі, щоб дізнатися більше та почати використовувати Uspacy вже сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові корисні відео про ефективне управління бізнесом. Uspacy – ваш бізнес на новій висоті.